Привіт! Сьогодні ми створимо ось таку бічну панельку в Apple Motion для Final Cut. Поїхали! Так, давайте створимо новий проєкт. Ми обираємо Motion, File New. Далі ми обираємо Final Cut Title. Ми залишаємо все як є і виставляємо довжину в 10 секунд. Це буде повністю довжина нашої анімації. Далі ми запам'ятовуємо, що в нас тут 60 кадрів, і відкриваємо. Перше, що ми робимо, це ми видаляємо цей текст в титрах, він нам не потрібен. І далі нам потрібно подвоїти значення роздільної здатності нашої групи з бекграундом, тому що ми будемо займатися її реплікацією, щоб в нас не було чорних блоків на екрані, коли ми будемо рухати зображення під час появи нашої анімації. Давайте це зробимо. Ми обираємо в інспекторі на групі властивості групи, ми обираємо Fixed Resolution і подвоїмо наші значення. Тепер нам треба активувати перегляд нашого бекграунду, щоб ми бачили нашу картинку. І для того, щоб зробити репліку, нам треба додати tiling і Kaleidotile. І нам треба зробити цей проєкт роздільною здатністю як наше полотно. Переназвати цю групу як бекграунд, її згорнути та лишити в спокої. На цьому ми поки що про цю групу забуваємо. Тепер давайте займемося нашою групою бокової панелі. Що нам треба зробити? Нам треба активувати Show Overlays. Нам треба буде трішечки зменшити масштаб, тому що ми будемо виходити за межі нашого кадру. Ми створюємо нову групу, називаємо її Sidebar. Тепер нам треба додати нашу бокову панель. Що ми робимо? Ми відкриваємо Bezier, малюємо її так, щоб вона не займала весь кадр, бо ми будемо її потім рухати. Але ми робимо так, щоб у нас, оскільки ми будемо рухати зображення вправо, то нам треба зробити так, щоб ця крива Без'є займала в нас місце поза кадром, щоб в нас не було чорних полів, якщо ми посунемо її десь посередині кадру, наприклад, коли будемо закривати відео. Далі ми обираємо градієнт як наповнення. В мене є градієнт, який я хочу застосувати, це Down Orange. Тепер нам треба його зробити більш приємним. Ми переходимо в режим Adjust Item. Я хочу, щоб темна частина, яка в нас є зверху, була на межі цієї панелі. Так ми її робимо. І нам треба цю градієнт трішечки посунути так, щоб воно було більш адекватно. Тепер ми одразу експортуємо цей параметр, щоб мати можливість налаштувати кольори в нашому проєкті І називаємо його як Main Gradient, ну або Main Color. Далі нам треба додати трішечки красоти. Я хочу, щоб в нас ці кордони цього градієнту були більш чіткими. Тому ми додаємо ефект Border Stroke, теж обираємо градієнт і обираємо наш Down Orange. Тепер ми бачимо таку білу полосочку, яка тут є. Далі я хочу скопіювати цей ефект, але для того, щоб зробити цю лінію більш цікавою, ми робимо її трішечки з офсетом, так, щоб вона в нас була більш стильною. І ми з офсетом її рухаємо в відповідні сторони, які нам приємно. Десь так. Також публікую цей градієнт, причому я публікую весь градієнт, хоча можна публікувати, наприклад, окремі кольори чи окремі елементи. І також я публікую градієнт на другому нашій лінії, на другому фільтру. Оскільки не завжди очевидно, що це за параметр, можна подивитись, яка саме лінія міняє, щоб було більш адекватно. Наприклад, я вгадав, у нас перша лінія – це перша, друга лінія – це остання. Далі нам треба додати в нашу групу текст. Ми додаємо текст звичайним способом через додавання тексту, але маємо на увазі, що нам треба не вилізати за межі кадру. Також я копіюю цей текст і переношу його вниз, бо це буде основний текст. Ми потім можемо в Final Cut змінити його позицію і наповнення, але зараз я хочу зробити таку заглушку Replacement. Нам важливо те, що я хочу, щоб цей текст додавався з ефектом, а не просто з'являвся як є. Тому ми додамо Basic Animation до тексту Arrange In і просто копіюємо її на нашу другу текст. І коли ми прокручуємо, ми бачимо, що текст у нас з'являється анімованим. Насправді це не дуже вірно, тому що нам потрібно зайняти час на появу цієї анімації за межами кадру до центру, тому ми дві групи просто рухаємо. Далі ми бачимо, що в нас ці елементи вийшли за межі нашої таймлінії і вони працювати не будуть, тому що в нас анімація зламається, тому що анімація розрахована на довжину проєкту. Тому ми натискаємо клавішу О, і всі ці наші елементи скорочуються по довжині нашого проєкту. Потім ми це, скоріш за все, теж трішечки підредагуємо, щоб текст з'являвся не одразу за кадром, а з'являвся вже в кадрі, анімувався. Тепер давайте додамо наші елементи контролю і анімацію всій цій групі. Перше, що нам треба, це перейти на перший кадр проєкту і сховати цю групу за межі нашого кадру.
Так, ми сховали наш sidebar за межами екрану, додаємо нашу групу з on-screen контролера. По-перше, ми не можемо застосувати фільтри, які ми будемо використовувати в якості екранних елементів контролю, просто так до групи. Тому нам треба, як це зазвичай робиться, ми додаємо генератор, Color Solid і додаємо його в проєкт. Він нам одразу створює групу, і ми його ховаємо, він нам не потрібен. Далі ми на цей Color Solid, на генератор, додаємо наш фільтр, це Distortion Black Hole. Ми його теж можемо сховати, але ми переходимо в інспектор, і для того, щоб він у нас був доступний в Final Cut для налаштування, ми публікуємо цей ось ці. Далі ми можемо напряму зв'язати наші елементи з цим фільтром, але нам для цього не будуть доступні певні речі, і для того, щоб у нас ці певні речі були доступні, нам треба зробити таку прослоєчку між ними. Ми беремо і малюємо в центрі екрану невеличкий прямий квадрат. Ми затискаємо Shift і малюємо вірний квадрат. Ми його теж сховаємо, він нам не потрібен. Групу ми називаємо як ось це. І тепер ми додаємо наші поведінки того, щоб зв'язати всі ці елементи між собою. По-перше, нам треба зв'язати наш квадрат з нашим фільтром, який ми будемо використовувати в якості контролера ось такого. Нам потрібно скинути його позицію. Ми перевіряємо, що всі позиції нашого квадрату та фільтра знаходяться в 0, 0. І тепер до позиції X ми додаємо нашу поведінку Behavior Link. Для того, щоб застосувати параметр фільтр, наш фільтр нам треба, оскільки ми не можемо в цей link перенести як джерело даних цей black hole. Бачите, він недоступний. Тому ми переносимо наш генератор і обираємо як джерело ресурсу фільтр Black Hole Center X. Але, як ми бачимо, наш квадрат трішечки зсунутий, тому що нам треба компенсувати ось це зміщення, яке в нас є по стандарті в цьому фільтрі. Тому ми переходимо в наш параметр link і робимо тут мінус 0,5 для компенсації цього. І то ми додаємо компенсацію цього офсету через параметр link. Тепер, як ми бачимо, у нас і black hole, і квадрат знаходяться по центру. Якщо ми, наприклад, цей black hole порухаємо, то квадрат у нас теж поїде. Далі нам треба додати і зв'язати наш квадрат з сайдбаром і бекграундом. Тому в групу sidebar ми додаємо link теж по X. Беремо за джерело вже не наш Color Solid, а наш квадрат. І для того, щоб ця анімація була більш красивою, ми Mix over Time робимо як Ease in, Ease out і додаємо кількість кадрів в нашому проєкті, тобто 60. Це буде така приємна затримочка. Тобто, коли ми зараз порухаємо наш Black Hole кудись і запустимо проєкт, він поступово переїде в центр з анімацією.
Як ми бачимо, у нас текст трішечки запізно анімується, і може є сенс текст трішечки посунути раніше. Далі нам треба зв'язати наш бекграунд теж цим квадратом. Ми так само розкриваємо групу, ми додаємо Behavior Link, обираємо наш квадрат в якості джерела. Також ми виправляємо Mix over Time, додаємо нашу змінну. І тут важливо, що в нас, коли ми будемо рухати відео на екрані в Final Cut, у нас може статися так, що нам відео буде зсунуто невірно трішечки з порушенням пропорцій якихось, і в нас буде видно на відео на те, що нам треба. Тому цей параметр XOffset ми виставляємо одразу в мінус 100 і теж публікуємо, для того, щоб мати можливість трішечки підналаштувати наше відео в Final Cut після застосування ефекту. На цьому ми зберігаємо наш проєкт, обираємо нашу групу, обираємо нашу категорію, зберігаємо. Також додаємо Preview Movie для того, щоб побачити, як воно виглядає. Також перед збереженням не забуваємо скинути наш центр нашого фільтру на базове центральне значення, тому що при експорті в Final Cut цей параметр також буде застосований автоматично. Ми цього не хочемо, тому ми скидуємо цей параметр на замовчування і ще раз зберігаємо проєкт, щоб він з'явився в Final Cut вже оновленим. Ми відкрили Final Cut, ми переходимо в наші тайтли, ми відкриваємо нашу групу, бачимо наш ефект і застосовуємо його на наше відео. Що ми бачимо? Ми бачимо, що менюшка в нас з'являється, анімується, перед кінцем вона щезає. Далі ми можемо налаштувати кольори, ми можемо вимкнути кінцеву чи початкову анімацію. І як ми бачимо, у нас просто йде весь титр, вся панелька без цих анімацій. Також, наприклад, якщо нас не влаштовує місце знаходження нашого відео, ми можемо його трішечки посунути, щоб дати більше місця на нашому тексту. Ми, звісно, можемо замінити текст і поставити і розташувати його і так, як ми хочемо, тому що це звичайні титри, які ми можемо міняти. Дякую за перегляд, дякую, що залишаєтесь на моєму каналі, ставите вподобання та підписуєтесь і чекайте нові відео. Побачимось!